Попав я на війну у вісімнадцять. Багато таких моментів навіть за цю війну, за ці півроку, коли я втратив своїх друзів дуже близьких, загинув командир роти.
Мгм.
І це був дуже важкий день, і я такий був спустошений страшенно.
Мгм.
І вони там вже зустрічали освободителей. А ми тримали тупо зубами ту землю. За ці роки армія зовсім по-іншому почала працювати. У нас дуже сильна армія, але у нас немає вибору і немає дороги назад, ми мусимо боротися і працювати на, на, на перемогу.
Мгм.
Попав я на війну у вісімнадцять, коли почалась у чотирнадцятому році, після анексії Криму, от, ці всі речі на Донбасі. Нас підняли по тривозі, ми виїхали. Я тоді, ну, був молодим контрактником, тільки буквально там з півроку я служив. Пішов на службу через те, що навчався в університеті Чернівецькому національному, на історичному факультеті на заочній формі навчання. І думав, що буду ну, типу, і вчитися, і служити, але сталася війна, і я так експромтом їздив, переносив сесії, дуже важко то все, але, слава Богу, довчився.
Мгм. Мгм.
Ну, все, в принципі.
Мгм. Де був ваш найперший бій і, власне, чим він вам запам'ятався?
Це був е, біля населеного пункту Ямпіль Донецької області.
Який це був рік?
дві тисячі чотирнадцятий, е, по-моєму, червень місяць. Оце був мінометний обстріл. Після того вже почалися жорсткіші бої, ми почали вести штурмові дії, відбивати міста і так далі. Але найперше от таке, що я попав під обстріл, і е, ну, тоді поранені хлопці були мої друзі і так далі, що я зрозумів, що реально буде жорсткий конфлікт.
Мгм.
І чим далі от ми вели якісь дії, тим ставало жорсткіше, жорсткіше види озброєння застосовувались противником і так далі. Але люди дуже адаптуються навіть до самих поганих умов, бо немає варіантів.
Мгм.
Порядка восьми ротацій, по-моєму, від'їзду.
Ви потрапили у вісімнадцять років уже фактично на у, в, вир справжніх бойових дій.
Да.
Зараз ви вже зві-, зрілий чоловік. Коли до вас прийшло це, що ви відчули, от я справжній солдат? Коли, коли це було?
Е, я навіть не знаю, це от таке цікаве питання. Е, ну, почав я свою службу, взагалі був маленьким хлопчиною, там, наводчиком міномету. Е, ну, чотири роки я був навідником, потім став командиром міномета, потім став головним сержантом взвода, потім став головним сержантом батареї. Ну, типу, я йшов е, по кар'єрній якійсь драбині відповідній. І поступово воно якось, е, ну, так склалося, що я вже, ну, зрозумів, що це моя професія і що вже нема куди діватися, потрібно робити роботу. Але насправді дуже важко цивільним перелаштуватися на військове життя. Це потрібен час, щоб зрозуміти е, саму структуру і як тобі себе поводити, і яким бути.
Мгм. Скажіть, будь ласка, у де-, у багатьох людей інколи, коли вона досягає чогось, Вона думає, що вона все може. Скажіть, будь ласка, чи потрібно вчитись? От, е, як би це парадоксально не звучало зараз, чи потрібно вчитись на війні, але чи потрібно вчитись?
Звичайно, бо війна змінюється, змінюється тактика дій, змінюється, якщо брати, допустимо, чотирнадцятий рік і двадцять другий, то в чотирнадцятому році у нас не було квадрокоптерів, у нас не було е, такої розвідки. Зараз ми в реальному часі бачимо бойові дії. Ми от можемо знаходитись там на командно-спостережному пункті і е, бачити на великому екрані, що, ну, типу, що на полі боя, і е, коригувати артилерію, командувати і так далі.
Мгм. Мгм.
Зовсім інший рівень і зовсім інша якість от, має бути бойових дій і е, самих військовослужбовців підготовки.
Мгм.
Бо так само і противник змінює тактику. На початку вони е, валили колонами великими, танками, і ну, це нам зіграло на руку насправді.
Мгм.
А зараз вони більше піхотними підрозділами, групами, да, невеличкими групами, щоб розтягувати оборону, десь відволікти, десь це.
От воно.
Тобто вони так само підлаштовуються, і ми мусимо підлаштовуватися під бойові дії ці.
Мгм. Мгм. Який був, е, найважчий бій за вашу кар'єру?
Навіть не знаю, бій.
І який найбільше запам'ятався?
Дуже багато було пройдено, дуже багато речей було, дуже багато разів можна було зіграти в ящик. І якщо говорити про біль, яку несе от, оці бойові дії, то було, ну, багато таких моментів навіть за цю війну, за ці півроку, е, коли я втратив своїх друзів дуже близьких, е, Васька Ромео, Копчук прізвища, е, Влад е, Бігун, теж прекрасна людина, він був е, кандидатом в майстри спорту по бальним танцям.
Мгм. Мгм.
Е, такий елегантний пацан, я не можу тобі передати словами. Е, блондин такий з е, зачіскою, але при цьому він, незважаючи на те, що він розумний, елегантний, е, знав всю програму бальних танців, він був воїн. І він до останнього виконував свої обов'язки.
Мгм.
І коли я до нього не приїжджав, то я крайній е, раз його бачив, буквально за півгодини до того, як він загинув. Е, і от таких, як він, дуже багато хлопців ми втратили, і це найгірше в цій війні. Ця біль, вона буде жити в кожному, і ну, просто час тільки лікує оце все.
Мгм.
Насправді, дуже багато таких моментів було е, важких, дуже важких втрат, і ти, тобі не хочеться вірити, що це по-справжньому, але ти розумієш, що потрібно рухатись далі, що воно не зупиняється, що потрібно щось робити з собою і не зациклюватись на цьому.
Мгм. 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 А от саме про бої, який бій вам найбільше запам'ятався?
М, Коли е, шостого березня цього року е, на ротний опорний пункт Волинь е, прорвалися танки.
Угу.
Е, от від ротного опорного пункту до мого командно-спостережного пункту, я мінометником тоді був, е, було порядка двох кілометрів.
Угу.
І ми почали працювати, прийняли рішення е, з ходу розставити міномет і працювали прямо по ротному опорному пункту, де знаходилися, ну, і наші, ну, типу, е, командир роти визвав артилерію на себе, і ми працювали по тому ротному опорному пункті.
Угу. Угу.
Е, Потім командир батальйону прийняв рішення, типу, е, зібрати штурмову групу, два танки, три Б М П, піхота. І ми відбили, ну, типу, той ротний опорний пункт, але загинув командир роти. І це був дуже важкий день, і я такий був спустошений страшенно.
Угу.
Насправді, я дуже важко себе збирав докупи. Ну, друг мій був, оцей Антоніо, дуже класна людина, прекрасний, теж з солдата дійшов там до командира роти, він був механіком-водієм і пройшов так само по ланкам до командира роти, прекрасний, людяний.
Угу.
І коли ми його втратили, це стало ударом таким.
Угу.
І от такий був важкий бій. Але потім я пішов до міномета, почав стріляти мінками, кидати за Антоніо. І трошечки мені відлягло мститися.
Угу. Угу. Хто наш ворог? Розкажіть трішки про кацапів, про їхню поведінку, про їхню тактику. Більш так, ну, за вісім років, я думаю, ви багато чого можете.
Мені здається, що, е, що в нов-, новітньому часі немає більш, е, прозорої іс-, ну, бачення війни того. Є чорний і білий. Т-, немає третього варіанту. Ми всі розуміємо, що русня не люди, е, і що вони використовують такі речі, які ніхто би не, не, ну, ніхто цивілізованих, е, ну, з цивілізованих, е, людей ні, ніхто ніколи не буде робити такі речі, військові злочини, скільки вони е, зробили, навіть згадаємо той Бучу, Ірпінь і так далі.
Угу. Угу. Угу.
І це н-, тільки ті населені пункти, які ми тільки знаємо, що вони зробили з Маріуполем. Це просто, ну, насправді.
Угу. Як поводять себе місцеві на Донеччині? Що можете сказати про них?
Е, ну, я вам скажу так, у нас, е, ні для кого не секрет, що у нас і без Донеччини є, і в-, по різних областях України люди, які тихенько проросійські собі.
Угу.
Е, на Донеччині і на Луганщині часто буває дуже важко, і, ну, це ускладнює бойові дії, коли місцеве населення проти Збройних сил України. Я пам'ятаю, коли нас Золотому закривали, е, і за пару днів до того, як нас закрили, місцеві жителі почали входити, чоловіки, дорослі.
Угу.
Ми подумали, що вже там Д Р Г просочують, ще щось, і, типу, е, вони були проти нас. І коли ми вийшли звідти, я пам'ятаю, пройшло два дня, і ми зайшли в Telegram-канали, і вони там вже зустрічали освободителей.
Угу.
А ми тримали тупо зубами ту землю, розумієте?
Угу.
І це дуже прикро, і, ну, насправді прикро.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, про нашу армію, скажімо так, про різницю чотирнадцятого року і тепер вже двадцять другого року. Яка різниця?
Ну, та колосальна, я згадую, я фотографію вам потім покажу, як я виглядав у дві тисячі чотирнадцятому році в плані озброєння того, як я даже той самий засоби захисту, бронік, каска.
Мгм.
Ми, типу, були зразок Афганістану, насправді. Бронежилет з такими маленькими пластинами, шістнадцять пластин.
Мгм.
Ну, і дуже не, незручно все. І по, в тій системі Радянського Союзу ми діяли.
Мгм.
Але, ну, за ці роки армія зовсім по-іншому почала працювати. У нас дуже сильна армія, дуже ми е, адаптуємося під бойові дії.
Мгм.
І люди дуже сильні. Насправді, люди допомагають дуже багато.
Мгм.
Дуже змінилось в кращу сторону, типу, від, від А до Я, від забезпечення там, до, до бойових дій, до розуміння от всього, всієї ситуації і, і ведення цих дій.
Мгм. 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 Е, що ви зробите після нашої перемоги найперше? Що ви би хотіли? Про що мрієте ви?
О, це так, та я мрію, мрію про спокій, мрію, щоб просто, просто спокійно жити без русні, в світі без русні.
<chuckles> Про що ви мрієте?
<laughs> Ні, я взагалі би хотів, я не знаю, якусь свою справу мінімальну. У мене була ідея відкрити. Е, я тату займаюсь, ну, займався частково і стрижу людей досить, досить непогано. І перед війною я хотів вже у квітні місяці я звільнятися мав. Хотів свій барбершоп відкрити ветеранський або тату-студію.
Мгм.
Ну, типу, такого, щоб можна було і ветеранська движуха, і при цьому, ну, типу,
Мгм. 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 Мгм.
от таке.
М, А що би ви хотіли сказати тим, хто зараз у тилу? Я думаю, ви...
Де саме в тилу? Тил – це теж питання відносне. Ти можеш бути там від лінії фронту п'ятдесят кілометрів, і це тил, і там теж нормально.
Ну, давайте на мирні. Ну, саме локально. На, на Буковині.
Локально, щоб не забували, ви знаєте, щоб не були байдужими. От. Багато хто от з... Я особисто скажу відверто, не буду лукавити. Я в чотирнадцятому році, коли приїхав з першої ротації, мене зустрічали там з хлібом, сіллю, і люди, ну, реально були раді мене бачити і так далі. Після того я від'їздив ще ротації, напевно, шість чи сім, і ні разу, ну, типу, так, як там справи і так далі.
Мгм.
Що всім було байдуже, що е, все одно йде то ООС і так далі, все одно гинуть люди, все одно ти ризикуєш життям кожен рік, кожен раз.
Мгм.
Е, типу, е, до моменту, коли сталася оця повномасштабна війна, е, люди до всього звикають, але не варто забувати, що воно в будь-який момент може все помінятися, і воно прийде сюди, прилетить і так далі.
Мгм.
Поки ми, ми маємо всі разом працювати на перемогу. Кожен маленький по маленьку частинку має віддавати. Навіть е, патріотичне виховання, все, що я плюсую, дуже мені подобається. Що діточки, от ти їдеш, діти кричать там «Слава Україні!», махають тобі руками, я коли на машині їду, і мені діти махають.
Мгм.
Е, я в Київській області ми були, і як тако заходив в магазин, брав таких десять кіндерів, кидаю в мене в подлокотник. Їду, бачу дітей, стою в машину, відкриваю вікно, кіндери. І вони так тішаться страшенно. Одна дівчинка в мене була кіндер і такий пончик. Я їй відкрив вікно, даю, а вона така: «Боже, дякую вам!»
Мгм.
І це така радість. Я просто обожнюю дітей, обожнюю Україну. Де би я не був, в якій області, я, ну, люблю, люблю Україну. Але найбільше Буковину, це тут, в серці.
Мгм. Це в серці, так.
Да, да.
Ще одне, не можу не, за... не зазначити це. Вас нагородив Резніков.
Ні, це нагорода від Залужного була.
Це від Залужного, але нагороджував Резніков, так?
Да, але Резніков, да, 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 да.
Що ви відчували? Ну, це ж завжди мелочь, но приятно, да?
Е, у мене немає абсолютно, е, ну, я спілкувався з такими людьми досить медійними, знайомих у мене є, от, є народні герої України, мої друзі насправді, є герої України, знайомі мої дуже хороші. І, типу, у мене ніколи не було, от, я говорю так, як з вами, я говорю і з міністрами, з головними сержантами Збройних сил, оперативних командувань, з, ну, різними, ну, типу, військове звання для мене не грає ролі, посада не грає ролі.
Мгм.
Ну, типу, ми всі робимо одну справу, і не потрібно там трясти, о, міністр оборони, трястися.
Мгм.
Ну, типу, нічого тут такого немає. Він така сама людина, як ми. Ми всі, ну, працюємо на, на один результат.
Мгм.
Тобто, ну, в мене не було там якихось там емоцій, там, таких прям переживань.
Ясно. І хто вас чекає вдома? Звідки ви родом? Село, район?
Я з Сторожинецького району, село Михальче таке є.
Мгм.
Хто чекає? Мама чекає. Завжди чекає. Мама, сестра, брат теж військовий.
Мгм.
І, типу, мама переживає це все вже дуже багато років.
Я, я навіть не можу уявити, як вона це переживає, я вам чесно кажу.
Ні, ну можете уявити, два сина е, всю дорогу воюють.
І два, і два війні.
От брат з п'ятнадцятого, я з чотирнадцятого. І безперервно практично. І таке бувало, що то брат на ротації, я на відновленні, то він на ротації на відновленні. А коли почалась повномасштабка, ми двоє постійно. У цих, і я не знаю, мама дуже сильна, що вона це переживає і насправді.
Переживає. Можливо, щось від себе хочете додати нашим буковинцям, які будуть бачити вас на екранах. Можливо, від себе щось так підсумовуючи нашу розмову.
М- я навіть не знаю. Я дуже щасливий, що я зараз от приїхав на цих пару днів. Ну, е, є свої обставини сімейні, свої проблеми, чому це, ну, я не приїхав без причини, але я дуже люблю Буковину, люблю Чернівецьку область, люблю людей цих, люблю все навколо і Хочу побажати, щоб ми були єдні, щоб ми не відверталися один від одного, абсолютно допомагали, навіть якщо ти не знаєш людину і ти можеш їй допомогти, завжди допоможи.
Мгм. Угу. Угу.
Ось я надіюся, що ця війна, ну, типу, нас згуртувала. Не так, як у дві тисячі чотирнадцятому році теж був такий підрив патріотизму, але він з часом потух, будемо відверті, правді в очі.
Угу.
І я надіюсь, що цей раз не потух, що, що ми залишимося єдні і будемо пам'ятати, хто наш ворог.
Угу.
Насправді.